Хочу сьогодні показати своє насіння, яке зійшло моїх квітів. В першу чергу це оце у мене отака лобелія. Сьогодні річ піде тільки про неї майже вся. Три стаканчики. Четвертий стаканчик зійшло, а потім пропало, і земля покрилася мохом. Може, перелила водою, але я скрізь одинаково заливала. І це ось така е, лобелія ампельна каскад, це ось такого кольору. І я її висіяла в ґрунт десятого лютого, а вісімнадцятого лютого це вона вже так зійшла. Кроме, і ця теж зійшла, але потім пропала. Оце лобелія сапфір. Така дуже гарна. Я люблю такий колір. Така. Ну, дивіться, вона зійшла багатенько, її зійшло. Але висіяла я її двадцять п'ятого січня. Я тут не написала, звичайно, коли вона зійшла. Але дивіться, що тут лишилося. Зовсім мало, але лишилося. Я думаю, я її теж розведу. Але це треба якось її так, щоб брати насінинки вже. Так, далі. Далі у мене це теж була посаджена лобелія ампельна небесно-синя. Ось така. Тут водичка попала. От, оце все три. Це вони одинакові. Теж десятого лютого я її висіяла і вісімнадцятого лютого вона зійшла. Ну, в цьому стаканчику поменша. Тут дуже гарно зійшла. І в цьому теж дуже гарно. Так, і ще у мене оце пер, перлина, як же сказати правильно, перлова нитка ось така. Дивіться, вона якась трішки листочки більші, непогано зійшла. Ось, це ж треба було не поливати, а то полила, потім почала відео знімати. От, теж зійшла непогано, і я її теж садила десятого лютого, вісімнадцятого вона зійшла. Оце у мене своє насіння петунії, яка осінню була похожа, е, схожа на сульфінію. І вона Рожева, здається. Так, рожева. І я її взяла насіння і оце висіяла. Ну, що вийде? Мені дуже сподобалося. Я її висіяла двадцять першого лютого, і дивіться, як вона вже виросла. Звичайно, якби там було можна вже її виносити на вулицю, але у нас ще весна така холодненька. Ну, дивіться, оце в мене, що стосується лобелії і насіння моєї петунії, похожої на сульфінію, схожої. І ще у мене є петунія, яка ще росте і дуже-дуже маленька. Я її там підгодувала, думаю, що буде все з нею добре. Але схожість її не дуже така велика, там по десять сімен... насінинок, а зійшло не дуже багато. Ну, буду дивитися. І одна біла, купляли, то в пакетику було тільки п'ять штучок, і поки що ні, ні жодної не зійшло. І ще еустома. Еустома зійшла, не вся. Там по п'ять насінинок було, одинадцять видів, і три зовсім ще не зійшло, а ті там зійшли, здається, десять насінинок. Але я чекаю, може ще зійде, я її підгодувала. І та, що зійшла зовсім маленька, я ще її поки що не буду показувати. Може підросте, дивлюся, показують хазяєчки дуже гарні вже еустомки, а моя щось слабенька. Але я, звичайно, буду над нею працювати ще, і я думаю, що в мене вийде щось і все буде добре.